Так, як е, нам усім відомо, російська влада упродовж століть чинила утиски і української мови, і української культури. Власне, це стосувалося і системи імен. Наприклад, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року навіть був указ, який забороняв записувати дітей охрещених українськими іменами. І потрібно було записати там не Дмитро, а Дімітрій або Дмитрій. В часи Радянського Союзу, звісно, ці явища продовжувались і навіть зросійщували і прізвища, записували російські варіанти імен, і це вже настільки увійшло у наш побут, що навіть скорочені і пестливі імена зазнають впливів російських суфіксів нам не властивих.
Угу. Угу.
Тому ми можемо і зараз почути імена із суфіксом «ік», наприклад, Владік, українською він має бути Владик.
Угу.
Імена із суфіксами «ушк» або «ша» не властиві українській мові. Українською Гануся, Мишко, Даринка або Дарця. А, власне, до яких же суфіксів ми маємо звертатися як до питомих? Це такі суфікси, як «ик» та «чик», Богданчик, Петрик, суфікси усь, ась, ню, наприклад, Івась, Михась, Гринь. Також звертатися до суфіксів ка та ц, наприклад, Іванка, Галинка, Дарця.
Михась.
А також у нас є чудові пестливі суфікси оньк та очк, Тетянка, наприклад, Віронька. Зрозуміло, що а, система <laughs> називання і те, як до людини звертається в сім'ї, це, звичайно, залишається надовго, і ми поважаємо право людини називатися так, як вона хоче, але все ж таки закликаємо вживати і питомі українські форми.